Так, всім привіт. Якщо ви все ж таки рішилися зареєструватися, торгувати так само, як і я, все дуже просто. По-перше, вам треба на Perfect Money зробити свій кошельок і верифіцирувати. У мене він активний, тобто я вже користувався на даний момент, він в мене тут. Тобто я можу поповнити його рахунок, а советую все ж таки зробити свій кошельок. Далі є RoboForex. Тут можна торговий рахунок відкрити. Реальний. Советую E C N брати. Ну і все, пароль і пошло-поехало. Так, що тут ще можу сказати? Ну, далі поповняємо. Поповняємо, мінімальна сума це десять доларів. А, тут можна любою карточку, тобто якщо ця не спрацює, то значить ця спрацює. Якщо ця ні, то ця. Повинна одна із цих трьох хоча б спрацювати, якщо що. А, був в мене Альпарі, але на даний момент Альпарі в сраці, тобто він поганий. І советую все ж таки, якщо поповняти, то верифіцируйте, підтвердіть карточку, там, ну, нічого такого важкого немає. RoboForex. Підтримка, кстати, є тут. Українською цією мовою, російською, то есть українською вона робить з понеділка до п'ятниці, там, з такої-то до такої години. Тобто там в мене Віктора менеджер з понеділка до п'ятниці. Це українська мова. Якщо вам треба якусь там а, російська, то вона буде круглосуточно робити. Тут мінімальний депозит сто. Кстати, тут можна бонус взяти, якщо хочете. Ну, у мене без бонусу, то есть нафіг мені бонус. Бонус, конечно, класно, то що, наприклад, ви поповняєте на триста доларів і бонус дає ще триста, то есть ще більше вам дає. І ви в плюсі на шістсот з чимось там, шістсот, сімсот, наприклад, я не знаю, скільки там тих бонусів, то есть ви в плюсі. Ну і ви можете починати з сімсот. Ну і це якби, я не советую брати бонус, то що воно якби, ну, там свої нюанси. Просто я советую мати свої гроші і хоча б ти знаєш, скільки там на счету. Тобто, бо бонуси вони а потім бачать, що счет йде в мінус там, і вони ну, забирають свій бонус, того що бонуси просто якби показуха. Такий нюанс. Тобто ви поповняєте тут і все. Тут, кстати, є Perfect Money, навіть з Perfect можна переказати а, гроші. <clears throat> Зняття грошей теж непогана штука. І можете навіть вибрати на Perfect Money. Нажимаємо Go, далі вибираєте якісь там е, суму, скільки ви хочете. Від одного до. Ну, на даний момент це все, що в мене є. Тобто вісім доларів це центовий счет. Так.
Номер рахунку тут пишете. Той, ну, мій можете написати, можете свій Perfect Money, тобто такий нюанс. А краще, звісно, свій є Perfect Money, то що набагато вигідніше. Тобто ви собі поповняєте на Perfect Money, там двісті п'ятдесят, двісті доларів чи що. І він, внутрішній переказ, потім берете і вибираєте з того, якого ви хочете. Тобто в мене тут два долари, ви нажимаєте поодинокий переказ, далі з вашого сума, номер рахунку і мені висилаєте гроші, якщо ви так хочете. Оцей варіант кращий. А що я на карточку банка, ну, не беру, то що ну, нема смислу. Далі, вам прийдеться сайт е, купити. Тобто на місяць виходить непоганих двісті євро. Там. Це непогана сума на місяць. У мене один процесор, все стабільно, то есть і руська версія. Ну, тут ліпше вже і русську взяти, чим якусь англійську. Тобто, що вам скажу, тут на сайті треба зареєструватися. Далі продукти, послуги. А, що там у нас? Віртуальні сервери. Коротше, зараз перезагружу. Бо, походу, вийшло. Ні, не вийшло. Вертикаль... Віртуальні сервери. У мене, наприклад, Windows цей, руська версія. Чекаю, поки загрузиться. Вот, і у вас тут буде. Тут вибираєте місяць, рік, тобто цей, цей сайт ви то, то можете перекласти теж. Якщо ви не знаєте, що то є, то зразу там вам вибрати. Ну, я вибрав на півроку, то що мене якби устраює, можна на рік. Micro S S D вибираємо, то що воно більш-менш якраз то, що я купив. Вибираємо ОК в процесі. Далі тут вибираємо Windows руська версія. Ну, це вже ліпше взяти, чим ніяк. Я прочитав умови, соглашаємося і додати в кошик. Все. У мене в кошику вже є десь там продукти. Можу показати. Так, до мене. Чи що там? От в кошику є у мене сервер. Я його заказав. Можемо відкрити. Ну і тут можемо оплачувати. Що, скільки.
Ну, там, короче, нажимаємо Go і оплачуємо. Без нього, якщо у вас вообще, особливо комп'ютер, наприклад, то вам треба установити підключення робочого стола. Десятка вона не підтримує, десять Pro вона підтримує, тому що вона, ну, вона це все має. І тут далі пише деталі замовлення, сума стільки-то, стільки-то. І додаємо в кошик. У мене там, звісно, є, але советую взяти це на, <clears throat> на рік. Тобто цей заказ взяти на рік. Ну, тобто на півроку взяти, то що він більш-менш нормально буде. На півроку. Ну і оплачуєте, і все. Тобто всі сайти будуть в описі. Тобто Perfect Money, робіть собі кошелёк, все верифіцируйте. Тут все те же саме ситуація. Тобто, і тоді ви зайдете на удалений сервер, тобто запишете, вам прийде такий пароль, логін там, і ви собі підключитеся до робочого стола. Так, показую. Ну, наприклад, я підключаюся. І ви на цьому комп'ютері, ви навіть з телефону можете так зайти. І тут е, вставляєте, то есть, е, скачуєте термінал. Ну, це як комп'ютер. Термінал скачуємо. Він у мене відкритий просто. Дальше устанавливаете робот, советник, и пошло-поехало, торговля началась. Да, у нас минус, но ничего страшного, то що я контролюю риски, то есть бачимо, що ми все ж таки в плюсі. Тут можемо поставити валютну пару, дивитися скільки. Да, воно й дає відкат, ну нічого страшного, все одно воно повинно або ще нижче впаде, нічого страшного, і воно все одно закриється в плюсі. Тут немає нічого такого серйозного. Прибыль половина буде мінус, але все ж таки одна буде, чи дві, дві у нас відкриті, раз, два, будуть закриті в плюсі. Тобто такий нюанс. Що мені ще розказати? Ну, коротше, отак. Кому що цікаво, то пишіть. І ціна за мого робота двісті п'ятдесят доларів. Це от всі, все, що міг сказати. Вам потрібен RoboForex. Якщо відкриваєте рахунок торговий, то <clears throat> советую взяти мою реферальну ссылку і вставити код партнера, що це я вас залучив. Тобто відкриваєте ем, рахунок е, на моє ім'я. І один п'ятсот вибираєте, і все. І вибираєте E C N. E C N він найкращий.
Ну і все, і починайте. Мінімальна сума двісті-триста доларів. Вот так. І верифіцируєте Perfect Money. <clears throat> Тут ви купляєте сервер на цьому сайті. Ну і вот так це все працює. Короче, ссылка в описании. Всем пока.